двадцять шосте серпня, вівторок. Сьогодні день про дисципліну і порядок. Він ніби ставить перед вами дошку і каже: а от тепер розпиши план чітко, що, де, коли і хто відповідає. Відчувається потреба навести лад у справах, правилах і навіть у відносинах. Але тут є пастка. Якщо зациклитись лише на контролі і вимогах, то можна опинитися в глухому куті, ніби ви самі себе прикували до стільця. Сьогодні з'явиться бажання все структурувати: роботу, фінанси, простір та плани. Є ризик вперто гнути своє, навіть якщо інші мають слушні аргументи. У важливих моментах працює стратегія «зупинись і подивись під іншим кутом». Добре виходять домовленості, які засновані на чесності і повазі. Урок дня: справжня сила проявляється тоді, коли ви не тиснете, а встановлюєте справедливі правила. Влада без балансу швидко перетворюється на самознищення. А в моєму телеграм-каналі є розширена версія прогнозу, яка включає також і прогноз на стосунки, прогноз на роботу і ще деяку інформацію, яку, я думаю, вам теж було б цікаво дізнатися. Переходьте за посиланням в шапці профілю і не забудьте підписатися. В мінусі дня застрягання у власній впертості, коли не чуєте інших і самі ж від цього страждаєте. Стан підвішеності ні вперед, ні назад, і усе це через надмірний контроль. Вимоги до інших без прикладу від себе. Сьогодні ваш стиль впевнений, структурований, з ноткою гармонії. Кольори пастельні відтінки синього, світло-сірі, білий та беж. Аксесуари – ремінь, годинник чи браслет, які символізують порядок. Стримані прикраси, що створюють баланс. Цей день вчить, що справжній порядок і сила не в тиску, а в чесній дисципліні. Там, де ви тримаєте баланс між контролем і гнучкістю, відкривається нова стабільність. Я вам бажаю прекрасного вівторка, гарного дня, зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, ставте мені вподобайку і пишіть коментарі. До завтра!